Шматочок срібла у вигляді серця обрамлене терновим вінком з краплинкою крові. 110 дітей загиблих героїв отримали пам'ятні кулони «Батьківське серце».
Ручинський Сергій. Кулон отримує Дмитро.
Це третє масштабне вручення кулонів дітям загиблих воїнів Прикарпаття. Нині їх отримали жителі Івано-Франківської громади. Однак, зазначає начальник відділу Міністерства у справах ветеранів області, такі кулони отримують діти полеглих героїв з усіх районів Прикарпаття.
Станом на сьогодні у нас десь орієнтовно таких дітей є біля 320. Захід є непростий, і ми вже маємо досвід проведення, але в тому числі розуміємо, що це буде важко, тому що це виходять для вручення. Ми запрошуємо діток, інколи дітки не стримують сліз, і в тому числі і ми, дорослі, хоч і вже відчуваючи цю біль, розуміємо, яка це є втрата для родини.
До початку повномасштабного вторгнення було вручено понад 8 тисяч кулонів дітям військових, які загинули в АТО ООС. Ще майже 2 тисячі потрібно було подарувати. Та нині ця цифра, зазначає президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський, значно зросла.
По нашим підрахункам, сьогодні не менше 40 тисяч нам ще потрібно видати батьківських сердець дітям загиблих наших героїв. І сьогодні таке широкомасштабне вручення, це якраз у Франківській області, бо достатньо багато хлопців гине, декому ми не видали, і, власне, вшанувати пам'ять, пам'ятати, привернути увагу є вкрай важливо до сімей загиблих, для того, щоб дітки пам'ятали, щоб фактично це батьківське сердечко їх оберігало у цьому такому лихому житті.
Цей проєкт, каже Павло Жебрівський, не зупиняється на врученні оберегів «Батьківське серце». Наступним етапом є хресний побратим.
Це закріплення за такими дітками до 15 років хресних побратимів, для того, щоб дівчинку, ляльку подарував, хлопчика на рибалку зводив, да? Тобто наставником був.
А після перемоги планують створити книгу пам'яті, де будуть зазначені не лише імена та дати народження і смерті героїв, а й історії про те, якими вони були. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».